Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про Христину Соловій і письменника Сергій Жадан, якого відзняли в парку. Сергій Жадан був у шлюбі, проте він відзнявся в кліпі Христини Соловій. Якщо ви помітили, в Христини Соловій завжди були такі кліпи з підтекстом Лоліти Набокова. Та, тобто, де юна дівчинка і зовсім-зовсім дорослий чолов'яга. Зокрема, кліп, де вона грає на фортепіано чи піаніно, і вчитель закохується в неї, вони цілуються, потім матір це бачить. І, відповідно, останній кліп, який вийшов вже в час війни, «Юність», де, власне, знявся письменник і де вони цілуються. Подейкують і ходили чутки, що насправді Христина Соловій щось там крутила з Вакарчуком. І, мовляв, це саме Святослав подарував їй такий щасливий квиток в український шоу-бізнес, де, власне, вона отримала змогу закріпити свій стиль, робити щось унікальне, різне і одночасно пропагувати народні лемківські пісні, етнічні пісні, фольклор. Тому поговоримо декілька слів про неї, про шлюб і взагалі, як це відбувається. Ви знаєте, що з точки зору психології чоловіків завжди приваблює, власне, як і жінок, проте в жінок трішечки інші такі моральні цінності і установки, завжди приваблює юне тіло. Чому? Тому що коли ти в зрілому віці, ти можеш більше керувати, отримувати владу над персоною, заставляти її підчинятися, так, і вона тебе буде слухати, вона буде робити твої вказівки, буде робити те, що ти хочеш. Ну, а вже коли юна дівчинка чи навіть хлопчик, які шукають когось набагато старшого за себе, там же, скажімо, потрібно копати в дитинстві і розбиратися з психологічними проблемами, так? Тобто, чи є якісь травми, тобто, чому так? Чому людину тягне на такий зрілий вік? Адже загалом від зрілої людини ми можемо отримати знання, навчання, мудрість. І тут питання, чи цього не вистачало в дитинстві? Тому що, розумієте, коли тобі двадцять п'ять, а твоєму партнеру чи партнерці сорок п'ять чи п'ятдесят, дуже важко знайти такі Теми. Теми, які можна, про які можна поговорити. Пояснюю. Так? Тобто ми живемо, ми розвиваємося. В дитинстві ми дивимося мультфільми, певну серію мультфільмів. Потім ми йдемо в школу, ми живемо на певних артистах, ми відвідуємо концерти, ми дивимося певні фільми. І далі, і відповідно, окрім нашого життєвого багажу, ми ще й забираємо багаж культурний. Так? Тобто книжки, фільми. І нам набагато цікавіше і набагато легше знайти людину зі спільними інтересами, де нам є про що поговорити, де ми можемо піти трошки далі, аніж якісь там інтимні е, близькості. Тобто, коли ми можемо поговорити, а на яких мультиках ти росла, я також дивився «Сімпсонів», і я, а цей серіал, а цей та, і все це зближує. Тобто, це все така запорука міцної любові. Я зараз не говорю, що якщо хтось молодший, а хтось старший, все, любові немає і любові не буде. Це абсолютно не так, тому що можна знайти якісь інші такі точки опори, таку мудрість, філософство, та, яке буде завжди дуже манити. Так? Тому юні партнери будуть давати щось одне, будуть давати тіло, таку енергетику, юне незаймане тіло, енергетику, відкриті очі, які щасливо дивляться на цей світ і не бачать недоліків, нагальних проблем. Та? Тобто така безтурботність. І, власне, це дорослих чоловіків дуже вабить, приваблює. Тому що дорослий чоловік, коли вже в нього є сім'я, дружина, діти, як, власне, у випадку письменника Сергія Жадана, там же немає місця таким думкам вольовим. Та? Тобто, де ти не думаєш, де ти просто живеш і кайфуєш. Там, навпаки, жінка каже, треба машину, бо треба дітей возити, треба збирати на другу квартиру, бо ростуть діти, будуть одружуватись, треба на дачу, треба то, треба купити, треба новий холодильник. Так? І все це обтяжує чоловіків, це все змушує дуже задуматись. І, власне, це одна з причин, чому чоловіки починають шукати коханок. Тому що коханка, вона виконує таку функцію абсолютно безтурботної кішечки, з якою ти просто проводиш час без зобов'язань. Коханки – це також дуже така важка тема, де треба копатись в дитинстві. Неодмінно я її знімлю.
Це травма. І тільки коли ти справді хочеш вирватися з цих тенет, потрібно щось змінювати і е, працювати. В іншому ж випадку важко ось так вийти. Хоча декому вдається, декому вдається одружитись. В плані Христини Соловій і Сергія Жадана. Творчі одиниці, творчі одиниці, творчі люди, вони зазвичай дуже ранимі, романтики, імпульсивні. Нам залишається тільки споглядати, як будуть розвиватися ці події. Чи одружаться вони, чи будуть щасливі, чи, можливо, це просто такий роман і письменник повернеться до дружини. Напишіть мені в коментарях, як бачите ви, тому що загалом Христина Соловій ніколи не піарила, ніколи гучно не розмовляла, з ким вона, тобто про її особисте життя ми знаємо дуже мало. В неї стався один єдиний гучний скандал з Тіною Кароль, де вона вимовила, що, мовляв, Ані Лорак є три альбоми україномовні, і все. Зазвичай вона так дуже-дуже тихенька. Пишіть в коментарях, мені дуже цікава ваша думка, і підписуйтесь. Дякую.